Я заходжу, і у мене один із найвищих, найверхніх постів був від е, моєї підписниці, глядачки і знайомої вже, з якою ми непогано спілкуємося і в офлайні теж, Вікторії, яка написала такий пост. Я, він підзамочний, але вона мені дозволила його процитувати. Інформація живе, якщо фіксувати на ній увагу. Є і більш наукові визначення цього ефекту від психології до квантової фізики, але так чи інакше це факт. На цьому ефекті базується виведення людей з секти або з наркотичної залежності. Людина має надбудувати своє життя так, щоб перебудувати своє життя так, щоб сфокусувати свою увагу на чомусь іншому, настільки відмінному і цікавому, що той інформаційний монстр в її психіці, якого вона хоче позбутися, буде забутий і лише таким чином помре. Фокус уваги на інформації робить її живою, і лише відсутність уваги може зробити інформацію мертвою, неіснуючою. З цієї точки зору розвінчання пропаганди Арестовича і Посіпак, так само як пояснення, що не так з пам'ятником Пушкіну Булгакова, нічого не роблять для людини, чия психіка уражена інформаційним фреймворком русского міра, будь-яка увага до підвалин русского міра лише підсилює конструкцію. Але для решти воно не, а для решти воно не треба, або й токсично. Протидія пропаганді в лоб не робить взагалі нічого корисного. Виходить, що русский мір неможливо побороти, конструюючи, концентруючи на ньому увагу. Треба будувати свій, свою альтернативну, надійну, сильну конструкцію. Я прийшла до цієї думки, звичайно, що під впливом Дмитра Золотухіна і його серії статей про онтологічну війну. До речі, в Фейсбуку Золотухіна можете зайти, у нього в останньому пості серія якраз, і ви можете зайти і почитати. Дмитро Золотухін, я його нещодавно це теж цитувала. Та від етерів Тетяни Микитенко з її «Українець – це шлях». Але про цей ефект прогодування інформаційних конструкцій уваги я знаю давно, і до мене сьогодні прям дійшло, чому протидія дезінформації не може працювати, а натомість спрацьовує фокус уваги на побудові іншого свого великого і цікавого інформаційного фреймворку. Проти зла одна зброя – забуття. Але, тим не менш, я зроблю зараз етер. Тому що я вірю, що проти зла є іще одна е, зброя. І е, ну, багато з вас, хто мали якісь травматичні невдалі стосунки і виходили з цих стосунків, і спочатку ви переживали, хотіли повернути партнера, потім, а, ну, якщо це погані стосунки, якщо ви не просто переросли одне одного і зрозуміли, що ви не хочете мати з одним, ну, що ви просто люди, яким краще буде окремо одне від одного, ніж продовжувати разом. Я говорю про ті стосунки, які були поганими, в яких вам було погано, і зрештою вони закінчилися. І спочатку ви виходите, вам боляче без партнера, потім ви про нього всім розповідаєте, потім ви виригуєте, виригуєте, виригуєте цю інформацію, і в якийсь момент ви розумієте, що все, ви, по-перше, дуже багато чого зрозуміли травматичного про ці стосунки, а по-друге, можете йти далі. І <clears throat> а, ну, багато в чому наш відрив від окупації російського простору відбувається таким чином, на мою думку. І ще мені здається, що, ну, знаєте, це як моя звичка а, говорити російською мовою, коли я а, виражаю зневагу і хочу показати свою зневагу до людини, яка цією мовою розмовляє, тому що для мене це хороший інструмент, бо у мене а, російськомовність пов'язана з відсталістю, ну, наприклад. І а, мені здається, що є такі речі, які можна перепрописати. Тобто, дивіться, російська створювала собі дуже великий ореол навколо, ну, і культура, і діячі створювали собі великий ореол загадковості, людяності, прекрасності, розумності, того, що вони все щось вигадують і так далі. А коли ти, зрештою, починаєш бачити, що вони не вигадують, а що переважно всі їхні вигадки – це плагіат у когось, що вони не людяні, а вони просто відбиті, що вони не культурні, а вони просто вкрали культуру і імітують її. І коли відбувається зміна ось того, що ти вважав одним перепрошивкою на жалюгідне, нікчемне, агресивне, то зрештою ти позбавляєш, ти позбавляєш цей простір того лоску, який він сам собі видумав, вигадав, а залишаєш його з його реальним образом. Ну, як от, знаєте, висмикуєш ці волосинки з Цахеса, і всі бачать, що він потворний, а не а, красень, який, а, яким його бачать всі інші, тому що у нього є ця здатність перебирати на себе найкращі характеристики того, хто з ним в одній кімнаті, щоб всі думали, що це його заслуга. Ну, Росія, в принципі, дуже а, підходить під оцей образ крихітки Цахеса, і зараз з нею відбувається те, саме цей процес, описаний у казці Гофмана. І, до речі, крихітку Цахеса ми з вами читали на читанці, тож можете знайти, подивитися, але мені <laughs> він уже застарів, той розбір, бо там дуже багато було про Зеленського, так би я зараз туди не вставляла ці фрагменти, але, ну, можливо, через якийсь час воно знову буде більш актуально. Будемо дивитися. І е, чому я роблю цей короткий етер на хороше рагулі? Ну, по-перше, <laughs> а, дуже багато бажання скидати також у людей агресію. І вони шукають собі, на кого це скидати. І краще скидати на чужих, а не на своїх, це перше. А по-друге, я просто розберу два нюанси, насправді, тільки два нюанси. Ми не будемо сидіти і дивитися там всі висловлювання і так далі, бо це не цікаво. Я просто розберу два нюанси, які, мені здається, знову ж таки перевертають оцей от портрет чоловічності в портрет людожерства. Просто для того, щоб у більшості збереглося не той відбиток, який намагається е, зімітувати і автор контенту, і його гість, а реальне обличчя цих кончених мразій. Все, на цьому я кажу вам цьомки-бомки. Побачимося зовсім скоро на каналі Хороше Рагулі і будемо дивитися про
Сложно себе представить, что бы я ощущал, находясь под обстрелами, видя, как умирают мои родственники, близкие mm. люди на фронтах. Это кровь, кровь, ужас, ужас, страх. А, что бы я делал? Я бы ненавидел всех, кто хотя бы как-то толерует чему-то, что начинается на «Р», потом вторая буква У, третья С, понимаешь, да? А у меня тут как бы такой букет. Прекрасные отношения с Noize эм си, с какими-то моими друзьями, которые оттуда выехали. Я вместе сижу здесь, я говорю на русском. У меня такое, типа, прошлое, родился я не там. Ну, то есть, ты понимаешь, как бы это все можно сразу же трактовать. Тут как бы нет смысла в тебе что-то выискивать хорошее. Нет, ты сейчас не подходишь, ты не герой этого времени. Mm. Отойди в сторону. И я даже готов быть козлом отпущения, потому что, ну, как бы и принимать на себя удары, э, ненависти, там, чего-то еще, я понимаю это прекрасно. Э, мы потом уже, закончится война, поговорим, попытаемся найти точки, где мы друг друга понимаем, если это произойдет.